Всіх вітаю! Сьогодні наш оператор і мала дівчина з Тіктока <laughs> вирішили мене добити моєю любимою темою — це автомат до 10.
Трясся його.
Дуже довго мене просили зняти.
Ну, ні.
Тож випросили, виходить. Знімаємо для вас підбірку автомат до 10. Топа не буде, буду просто називати якісь определенні машини, які входять там в бюджеті з 5 до 10, те, що, в принципі, популярне, більш-менш реально його знайти і яке буде безпроблемно вас возити.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Не цікаво.
І відкриває нашу рубрику це Kia Ceed і він же ж Hyundai i30. В принципі, це однакові машини із 1,6 бензиновим двигуном. І там у нас стоятиме чотирьохступеневий надійний гідротрансформатор. Недавно ми от буквально пару днів назад закрили таку машину. 9100 стала під ключ, 100 тисяч було рідного пробігу. В принципі, класний стан. Також можна буде дивитися дизельні варіанти, там також гідротрансформатор, звичайний, але там вже буде шестиступенева коробка. Та, теж гідротрансформатор, класний мотор, класна коробка, в принципі, непогані кузова можна брати. Далі Chevrolet Cruze і Opel Astra J. Зараз мені там можуть нормально розказати, які там у них мотори є. Але якщо ми беремо, наприклад, на 1,6 або на 1,8 звичайному двигуні, це такий двигун, який ставився на Opel Astra H. До речі, якщо ми беремо з 5 до 10, то тут же ж у нас і Opel Astra H також входить в цей бюджет, також там є гідротрансформатор, там є робот і є гідротрансформатор. Якщо ми беремо на гідротрансформаторі, то можна брати 1,6, 1,8, навіть 1,4 турбомотор, в принципі, можна брати. Не скажу, що він там такий капець, який поганий, але, скоріше за все, вам прийдеться в ньому це поміняти. І, в принципі, буде їздити. Також можна і дизель дивитися, там є 1,7 дизель і також гідротрансформатор, але їх дуже мало. Далі у нас надійна Toyota.
Yes! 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 No! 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 Fuck!
Toyota Corolla і Toyota Auris. В принципі, це одні й ті самі машини, просто Auris це у нас хетчбек, Corolla це у нас седан. Що у нас там? Там у нас також є робот. Робот ми не дивимося, дивимося гідротрансформатор. Двигуни там 1,6, 1,8, якщо я не помиляюсь. Там буде гідротрансформатор, звичайна коробка. В принципі, надійне, мотори там непогані, коробки там також непогані. Далі Honda Civic. Honda Civic, на Civic ставились багато коробок, там були 1.4, 1.6, 1.8 мотори. В принципі, із 1.4, наскільки я пам'ятаю, був варіатор. Варіатор, в принципі, нормальний, там є гібридні версії, теж, в принципі, можна їх подивитися. Варіатор нормальний, є там робот, робота не треба. Є там гідротрансформатор, звичайний, п'ятиступеневий, хондовський, надійний, з 1,8 мотором, взагалі класний буде автомат. Ми знімали, до речі, на YouTube відео про Civic, я там розповідав про ці коробки. В принципі, якщо цікаво, переходьте на наш канал YouTube, подивитесь про Civic, і там вся інформація була.
Далі. Ще можна сюди в цей бюджет попробувати пошукати Renault Megane або Renault Scenic, ну, кому що більше подобається, на 2-літровому бензині з варіатором. Там Jatco варіатор і класний надійний двигун. В принципі, можна цю якби зв'язку роздивлятися. Якщо добре перевірити коробку, то їздить вона буде непогано, двохлітровий мотор класний. Коробка, в принципі, на Нісанах вона на кашкаях їздить, хтось ремонтує, комусь везе, хтось просто їздить. Але коли ми беремо, наприклад, Меган, то Меган машинка менша і коробка не так нагружається. В принципі, я думаю, що можна цей варіант залишить у нашій підбірці. Далі Volkswagen Golf, п'ятий Golf або Golf Plus на 1.6 MPI BSE всіми любимому моторі. Там у нас ставився Aisin шестиступеневий. Якщо знайти машину цілу по кузову, щоб вона була не гнила і з мотором, тільки 1.6. В принципі, можна 1.9 дізеля пошукати, там буде DQ250 робот.
Боже, яке
Машинки вже будуть в годах і коробка вже буде старенька, але якщо гарно продіагностувати, то в принципі також можна якось цю машину спрогнозувати. Я думаю, що можна брати. І остання в нашому списку машина — це Mazda 6 або Mazda 3. Тоже Mazda до 10 можна знайти живу, ця машина буде там 10-9 рік. Двигуни там будуть 2 літра бензин або 2,5 бензин, там 5-ступеневий гідротрансформатор. Якщо ми беремо Mazda 3, то там у нас, що там у нас? Там у нас 1,6, мабуть, 1,6 теж 2 літра, теж, в принципі, звичайний гідротрансформатор. Шукаємо, якщо по кузову машинка ціла, то техніка в неї класна, їздить буде. Ще, до речі, в цей список я б, напевно, включив Honda Accord. Не пам'ятаю, яке це, напевно, восьме покоління Accord. Це те, що там також до там, 8, 9, 10 рік, там буде 2,4 звичайний мотор, звичайний гідротрансформатор або 2-літровий мотор. Також отака машина, якщо знаходите цілу по кузову, до 10, в принципі, реально її знайти, буде вам служити довго. А в цілому, якби до 10, коли стоїть питання автомат до 10, то дивимося ми всі машини, які там відкриваємо просто авторія, там з 2008 року, в бюджеті до 10, все автомат, вибираємо, які там надійні автомати, і всі ці машини дивимося, що попадеться, кому як повезе. Якось так. В принципі, машини є, вибрати є з чого, тож звертайтесь, будемо допомагати.